Що 99% людей роблять неправильно, але навіть не підозрюють про це. Озвучено совиним гніздечком. Будь ласка, підпишіться на канал. А також, будь ласка, читай дисклеймер. Щоразу, коли люди телефонують до служби порятунку, вони не переслідують нерозважливого водія, поки не прийде поліція. У 99% випадків, коли до диспетчерської служби 911 телефонують, щоб повідомити про необачного водія, вони кажуть:
Синя Хонда з номером XXXX їздить по всій дорозі. Він, мабуть, п'яний.
А потім абонент каже:
Гаразд, висилайте копів, мені треба йти. Бувай.
Після цього диспетчери мають подати цю інформацію дорожньому патрулю. На той час, коли це передається, минає близько 45 секунд або близько того, до того часу, як офіцер сідає в машину і виїжджає на дорогу, минає ще 15 секунд. Це важливо, тому що якщо автомобіль рухається швидкістю 60 миль на годину, це означає, що він вже проїхав цілу милю від останнього відомого місця призначення, зважаючи на десятки поворотів від місця, яке було зафіксовано, до моменту, коли туди прибуде офіцер. Ймовірність того, що водій, який міг когось убити, буде знайдений або притягнутий до відповідальності, дорівнює нулю. Ті, хто телефонував, не залишаються позаду нерозважливого водія. Вони пішли у своїх справах і до цього моменту, ймовірно, вірять, що водія, який вчинив аварію, все ж таки зупинили. Але це не так і ніколи не зупинять. Джерело. Минулого року я відреагував на понад сотню дзвінків від нерозважливих водіїв. І, можливо, лише у двох випадках абонент, який телефонував, дійсно слідував за автомобілем, щоб зупинитися.
Проведіть розмову. Багато людей скаржаться на те, що вони самотні, ніхто з ними не дружить, інші люди їх ненавидять і так далі. Чи усвідомлюєте ви, що навмисно чи ненавмисно говорите речі, які відштовхують людей? Зауваження про чиюсь вагу, яке, на вашу думку, було просто жартом. Мінус бали. Випадковий флірт ні з того, ні з сього з другом, який завжди був добрим до вас. Тепер ви скаржитеся, що друг переслідує вас? Ні, не слід було цього робити, якщо ви не були впевнені, що вони в цьому зацікавлені. Передаєте коментарі про чиюсь кар'єру, якою вони захоплені? Мінус бали. Якщо ви той, хто постійно приносить негативну енергію і упускає інших людей, ніхто не захоче бути з вами. Інший варіант. Хтось про щось захоплено розповідає, а ви помітно відключаєтесь? Це образа для людини. Хтось намагається завести з вами розмову, а ви лише відповідаєте «хм, так, ой». Тепер ця людина більше не захоче з вами розмовляти. Я говорю все це, очевидно, з припущенням, що ви дбаєте про іншу людину, і я не маю на увазі когось, хто був злий до вас у минулому. Я просто спантеличена кількістю людей, які скаржаться на самотність, але приносять нуль до столу і навіть не знають, як поговорити.
Не використовуйте біти розміром JIS, японський промисловий стандарт. При роботі з виробами, що надходять з азіатських ринків, незнання того, що хрестова головка JIS і хрестовоподібна головка Phillips – це різні гвинти з різними профілями насадок, призводить до безлічі проблем при ремонті електротехніки і в хобі. Наприклад, при створенні радіокерованих машин. Люди будуть використовувати хрестоподібну викрутку, яка буде просто вистукувати і в кінцевому підсумку зірве головку гвинта, тому що профіль наконечника абсолютно неправильний і ніколи не буде правильно сидіти на гвинті з хрестовидним наконечником JIS. Я буквально десятиліттями думав, що на азіатських ринках просто використовують дешевші шурупи, тому що не тільки у мене постійно виникали проблеми, але й у більшості моїх знайомих. Потім, пару років тому я дізнався про JIS, і з тих пір я ще не відкрутив жодного шурупа. Це також робить використання електроінструментів життєздатним, що значно полегшує життя, коли вам подобається розбирати речі, а руки старіють і втомлюються.
Навчання. Це, можливо, стосується лише мого життєвого досвіду, але так багато людей, яких я знаю, асоціюють відвідування школи, приватної чи державної, та здобуття вищої освіти з отриманням якихось ексклюзивних знань, яких більш ніде не знайдеш, а потім закінчують навчання і повністю відступають у своїх знаннях. Школа може бути чудовим інструментом, але вона не вчить, як вчитися. Мої дідусь і бабуся ще в юному віці навчили мене, що ти помреш, так і не дізнавшись цього, що існує, і що ти повинен продовжити намагатися вчитися новому все своє життя, або якщо дійсно хочеш прожити його наповну. Школа вчить вас складати тести, але якщо ви знаєте, як по-справжньому вчитися новому самостійно, школа життя навчить вас більше, ніж будь-яка приватна чи державна освіта. Дослідження. Величезна кількість, яких я зустрічав, просто побачивши відео в соціальних мережах або прочитавши одну статтю в BuzzFeed, миттєво вважає себе експертами в цій темі, а також вірили твердженням, вкладеним в ній, і продовжували застосовувати їх в своєму житті і проповідувати їх людям, яких вони зустрічали. Просто вражає. Ну, так сказав інтернет, значить це правда. Вони не перевіряють джерела, на які може послатися автор, здебільшого їх немає. В кращому випадку вірять першому ліпшому результату пошуку в Гуглі. Я помітив, що найчастіше цим грішать старші люди, особливо в моїй родині, незважаючи на доступ до інтернету, який забезпечив безпрецедентний рівень доступу до інформації. Так багато людей просто не шукають нічого з цього.
Догляд за домашніми тваринами. 99% людей не доглядають за своїми домашніми улюбленцями належним чином. Що стосується собак і котів, люди сильно нехтують фізичними вправами і розумовою стимуляцією. Щодо рептилій, амфібій та риб, люди не можуть забезпечити їм належний догляд і, знову ж таки, стимуляцію та фізичні вправи. Є також люди, які нехтують доглядом або перегодовують своїх улюбленців. Ваш карапуз не може прожити 2 місяці без чистки зубів. Ваш лабрадор із зайвою вагою не милий. Багато в чому це є наслідком браку освіти, але деякі люди свідомо не знають про це. Будь ласка, заохочуйте своїх домашніх улюбленців. Дайте їм іграшки-головоломки, вилизуйте килимки, грайте з ними в ігри, змусьте вашу змію лазити по ваших кухонних стільцях, бігайте по подвір'ю, спробуйте заняття з аджиліті, одягніть кота на шлейку, проведіть дослідження про домашніх тварин, яких ви маєте, хочете. Як вони приймають, використовують ліки, особливо інгалятори. Здебільшого це не їхня провина. Купувати безрецептурні та рецептурні ліки доводиться дуже швидко, як купувати фастфуд, але тоді немає часу на інструктаж-консультацію. Є певні ліки, які навіть якщо ви приймаєте їх щодня, без їжі чи з їжею, не всмоктуються і фактично нічого для вас не роблять. Або якщо інгалятори використовуються неправильно. 90% ліків потрапляють до задньої стінки горла, а не в легені. Навіть у випадку з безрецептурними препаратами, такими як флоназа. Якщо ви впроснули його в ніс і зараз відчуваєте смак, більша частина препарату щойно потрапила вам у горло.
Я художник, і коли я бачу, як малюють не художники, вони роблять ескіз дуже безладно, і це нормально. Але коли вони роблять лайнарт, вони проходять по кожній окремій лінії ескізу. Ви повинні проходити по ній плавно. Який сенс у растовій графіці, якщо це просто копіювання і вставки ескізу? Вони також поводяться так, ніби поняття не мають, які лінії куди йдуть. Коли я роблю ескіз, я точно знаю, що я роблю з ним потім. Я роблю плавні лінії і знаю, що я повинен зробити з растом. Але чомусь, навіть намалювавши, вони не знають, які лінії їм не слід перетинати. Мене це завжди бентежило. Отримання великого відшкодування прибуткового податку в США і радість від нього. У дитинстві я дізнався, що для всіх, хто мене оточував, що отримане велике податкове відшкодування – це круто, тому що тепер у тебе є великий шмат готівки, і ти можеш розщедритися на щось велике. Наче це був великий подарунок долі. Я не знав, що, ставши дорослим, я фактично просто дав уряду безвідсоткову позику на цілий рік. І ці відсотки були грошима, які я міг зробити для себе, якби краще розібрався з тим, якими будуть мої реальні податки. Правила тут.
Посилання немає.
Вручне увімкнення фар, які, в свою чергу, вимикають вас дуже важливі задні ліхтарі. Коли протягом дня виникає будь-яка проблема з видимістю, ви повинні увімкнути фари, щоб водії позаду вас могли бачити, де ви знаходитесь. Я щойно провів 7 годин в зимових умовах при денному світлі, і буквально 9 з 10 машин не мали задніх ліхтарів. І що ще гірше, багато автомобілів не вмикають фари автоматично вночі. Це означає, що задня частина автомобіля практично невидима, і люди просто вірять, що, ну, передні фари увімкнені, я буду в порядку.
Нанесення гель-лаку для нігтів. Набори гель-лаків для нігтів такі дешеві та доступні, особливо на Amazon. Я стала жертвою цього. Але багато людей не знають, що без належної техніки та заходів безпеки – маска, сутінковий колектор, вентиляція тощо – вони можуть розвинути контактний дерматит, який є алергією на все життя, що може завадити вам коли-небудь носити лаки для нігтів, які містять продукти Хема. Це також стосується інших продуктів Хема, таких як зубні пломби, ендопротези кульшового суглоба та багато іншого.
Люди вчать англійську, вивчають граматику, вимову, словарний запас і часи дієслів, а нам на все це начхати. Що має значення, так це приховані сигнали у реченнях іншої людини і не носії мови відстійні при цьому. Я живу в Кембриджі і викладаю англійську людям з Китаю онлайн. І це просто розбиває мені серце. Вони так старанно працюють над своєю граматикою, а потім не чують нічого з того, що говорить інша людина, тому що ми ніколи не вчимо цієї частини.
Друзі, дякую вам за ваш неймовірний перегляд, і ми продовжуємо робити відео і продовжуємо робити як.
Сподіваюсь, що вам це все подобається. Сподіваюсь, що ви ціните той факт, те, що ми робимо для вас регулярний, якісний контент. І ви візьмете і поставите нам, будь ласка, лайк і напишете коментар. Ви ж це зробите? Все. Дякую. Вибачайте за ці класичні ютуберські байти, але це важливо, тому що канал треба рости. Як бачите, в каналу все більше і більше всяких ситуацій в плані якості, і зараз ще більше буде таких цікавих речей. І для того, аби це могло продовжуватись, то необхідні там і бюджети, і відклики аудиторії. Тож будемо дуже вдячні, якщо будете все ж таки там писати ваші коментарі і тому подібне. Все, дякую вам за перегляд і гарного дня!